Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий. Сашко Добрий. Хто це? Хто це зорав? Хто це зорав і чим? Ріллю. О, добрий, це ваш евакуатор, який тягне гармату Т сімдесят два. О, все ви знаєте. Все ви знаєте, все ви пильнуєте. В курсі ви всіх подій, любі глядачі і глядачки. Так, каналу Добрий Рембат, дякую за вашу підтримку. Дякую за вашу присутність. Дякую за вашу допомогу. Поширення, вподобайки, розповсюдження і, звісно, пожертви для нашої роботи. Бо техніка ворожа, вона спочатку горить, палає, а потім з неї військові українські знімають те, що ще попрацює, і благополучно використовують супроти московитів, головних зовнішніх ворогів України. Зараз дожену його і все гарно завантажимо, потім пересипемо, і буде нам щастя. Разом боремо і поборемо.